Субота, варю борщ. Вже я там в попередньому відео його анонсувала. Нічого незвичайного, але просто зніму. Варю борщ. Ось така в мене картопелька. Бачите, маленька. Це з дачі у нас ще зосталась наша картопля, тому що не купувала в магазині. І цибулька вже й рости почала, бачите, така. Здається, всі овочі я підготувала. Бурячок на терочку натру. Хочу сказати, що я намітила зелений борщ сьогодні варить. У мене є щавель засолений, петрушка, укропчик, все солоненьке. І оце все я буду кидати в борщик. Але зажарочку хочу, щоб була вона красненька. Це обов'язково. Роблю зажарочку. На олії зазвичай я це роблю. І ось приготувала зелень. Щавель і укроп. Томатик у мене буде ось сьогодні такий. Купувала, хотіла скуштувати, що воно таке. Це за нектар томатний гострий. Але так не скуштувала, буде в борщик. Як бачите, в мене яйце сире. Вічно я не вспіваю або забуваю зварити яйце. Тому кину хоча б сире в борщик, буде добріше. Яйце в зеленому борщі – це необхідний компонент, щоб ви знали. Ну, воно і так класно буде. Але варене якби більше до рецептури. Томатик уже такий гарненький, бачите? Раз-два, коли бульйон готовий з м'ясцем, і борщик вариться дуже швидко.
Так, друзі, поки борщик мій вариться, а я обнаружила, що в мене сіль закінчилась. Я користуюсь адигейською сіллю, роблю її сама. Не знаю, може, я відступаю там від якогось основного рецепта. Роблю на свій смак. В чому воно все це заключається? В звичайну сіль я додаю любимі спеції свої. Ось так накидала. І зараз все це перемішаю, і сіль виходить вообще зашибись. Рекомендую, хто полюбляє спеції, звичайно. Ось така сіль у мене вийшла, друзі. Супер. Пахне обалдеть. Вже в соляночку насипала. Борщик майже готовий. Ще трішечки покипить і все. Всім смачного і всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайчики.